Вітаю на каналі! Тут розбираємо положення правил дорожнього руху просто і зрозуміло.
Промокод на знижку десять відсотків за отримання преміум доступу до тестів на сайті Greenway та на сайті офіційні тести з правил дорожнього руху.
Номерні, розпізнавальні знаки, написи і позначення.
Власники механічних транспортних засобів і причепів до них повинні зареєструвати, перереєструвати їх в уповноваженому органі М В С або провести відомчу реєстрацію в разі, якщо законом встановлена обов'язковість проведення такої реєстрації, незалежно від їхнього технічного стану, протягом десяти діб з моменту придбання, отримання, митного оформлення або переобладнання чи ремонту, якщо необхідно внести зміни до реєстраційних документів. На механічних транспортних засобах, за винятком трамваїв і тролейбусів, і причепах у передбачених для цього місцях встановлюються номерні знаки відповідного зразка. Забороняється змінювати розміри, форму, позначення, колір і розміщення номерних знаків, крім випадку закріплення заднього номерного знаку на додатковому обладнанні, що призначено для тимчасового перевезення багажу або вантажу, наносити на них додаткові позначення або закривати їх, вони повинні бути чистими і достатньо освітленими. На кожний зареєстрований на території України транспортний засіб видається номерний знак, номерні знаки, відповідно до Д С Т У чотири тисячі двісті сімдесят вісім дві тисячі шість «Дорожній транспорт, знаки номерні транспортних засобів, загальні вимоги, правила застосування». Згідно з цим стандартом знаки поділяються на дванадцять типів, з яких шість розділені на підтипи. На відповідних транспортних засобах установлюються такі розпізнавальні знаки. Розпізнавальний знак. Автопоїзд. Три ліхтарі оранжевого кольору, розташовані горизонтально над передньою частиною кабіни кузова, з проміжками між ліхтарями від ста п'ятдесяти до трьохсот міліметрів, на вантажних автомобілях і колісних тракторах класу одна ціла чотири десятих тонни і вище, з причепами, а також на зчленованих автобусах і тролейбусах. Розпізнавальний знак «Глухий водій», круг жовтого кольору діаметром сто шістдесят міліметрів з нанесеними всередині трьома чорними кружками діаметром сорок міліметрів, розташованими по кутах уявного рівностороннього трикутника, вершина якого спрямована донизу. Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, якими керують глухі або глухонімі водії.
Розпізнавальний знак «Діти» – квадрат жовтого кольору з каймою червоного кольору і чорним зображенням символу дорожнього знака один тридцять три. Сторона квадрата не менше двохсот п'ятдесяти міліметрів, кайма – одна десята цієї сторони. Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, що перевозять організовані групи дітей. Розпізнавальний знак – довгомірний транспортний засіб. Два прямокутники жовтого кольору розміром п'ятсот на двісті міліметрів з каймою червоного кольору, завширшки сорок міліметрів із світлоповертального матеріалу. Знак розміщується на транспортних засобах, крім маршрутних, ззаду горизонтально чи вертикально, і симетрично до поздовжньої осі, довжина яких від дванадцяти до двадцяти двох метрів. Довгомірні транспортні засоби, довжина яких з вантажем або без нього перевищує двадцять два метри, а також автопоїзди з двома і більше причепами. Розпізнавальний знак «Водій з інвалідністю», квадрат синього кольору із стороною сто п'ятдесят міліметрів і білим зображенням символу таблички сім сімнадцять. Знак розміщується спереду і ззаду на механічних транспортних засобах, якими керують водії з інвалідністю або водії, які перевозять пасажирів з інвалідністю. Розпізнавальний знак. Інформаційна таблиця небезпечного вантажу. Прямокутник оранжевого кольору із світлоповертальною поверхнею та каймою чорного кольору. Розміри знака, написи ідентифікаційних номерів виду небезпеки і небезпечної речовини та його розміщення на транспортних засобах визначаються Європейською угодою про міжнародне дорожнє перевезення небезпечних вантажів. Розпізнавальний знак. Знак небезпеки. Інформаційна таблиця у формі ромба, на якій зображено знак небезпеки. Зображення, розміри та розміщення таблиць на транспортних засобах визначаються Європейською угодою про міжнародне дорожнє перевезення небезпечних вантажів. Розпізнавальний знак колона. Квадрат жовтого кольору з каймою червоного кольору, в який вписано літеру К чорного кольору. Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, що рухаються в колоні. Розпізнавальний знак «Лікар». Квадрат синього кольору із вписаним зеленим кругом, на який нанесено білий хрест. Знак розміщується спереду і ззаду на автомобілях, що належать водіям-лікарям за їхньою згодою. Якщо на транспортному засобі розміщено розпізнавальний знак «Лікар», у ньому повинна бути спеціальна медична аптечка та інструментарій за переліком, визначеним МОЗ для подання кваліфікованої допомоги під час дорожньо-транспортної пригоди. Розпізнавальний знак «Негабаритний вантаж». Сигнальні щітки або прапорці з нанесеними по діагоналі червоними і білими смугами, що чергуються, а в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості світлоповертачами або ліхтарями. Спереду білого кольору, ззаду червоного, збоку оранжевого. Знак розміщується на крайніх зовнішніх частинах вантажу, що виступає за габарити транспортного засобу на відстань, більшу, ніж це передбачено пунктом двадцять два чотири Пе Де Ер.
Для позначення гнучкого зчеплення під час буксирування використовуються прапорці або щітки з нанесеними на них по діагоналі червоними і білими смугами, що чергуються, із світлоповертального матеріалу, за винятком використання гнучкого зчеплення з покриттям із світлоповертального матеріалу. Розпізнавальний знак – обмеження максимальної швидкості. Зображення дорожнього знака три двадцять дев'ять із зазначенням дозволеної швидкості. Знак розміщується, наноситься ззаду, ліворуч на механічних транспортних засобах, якими керують водії із стажем до двох років, великовагових та великогабаритних транспортних засобах, транспортних засобах, що здійснюють дорожнє перевезення небезпечних вантажів, у разі перевезення вантажним автомобілем пасажирів, а також у випадках, коли максимальна швидкість транспортного засобу згідно з його технічною характеристикою або окремими умовами руху, визначеними органами Національної поліції нижче встановленої в пунктах дванадцять шість і дванадцять сім П Д Р. Розпізнавальний знак. Розпізнавальний автомобільний знак України. Еліпс білого кольору з чорною каймою і нанесеними у середині латинськими літерами У А. Розміщується ззаду на транспортних засобах, які перебувають у міжнародному русі. Розпізнавальний знак. Розпізнавальний знак транспортного засобу. Спеціальна стрічка із світлоповертальної плівки з нанесеними під кутом сорок п'ять градусів червоними і білими смугами, що чергуються. Знак розміщується на транспортних засобах ззаду горизонтально і симетрично до поздовжньої осі, якомога ближче до зовнішнього габариту транспортного засобу, а на транспортних засобах, що мають кузов-фургон. І вертикально, на транспортних засобах, що використовуються для дорожніх робіт, а також на засобах, що мають особливу форму. І на їх обладнанні знак розміщується також спереду і по боках. Розпізнавальний знак таксі – квадрати контрастного кольору, які розміщені у шаховому порядку у два ряди. Знак встановлюється на даху транспортних засобів або наноситься на бокові їх поверхні. Розпізнавальний знак – навчальний транспортний засіб. Рівносторонній трикутник білого кольору з вершиною догори і каймою червоного кольору, в який вписано літеру Н чорного кольору. Знак розміщується спереду і ззаду на транспортних засобах, що використовуються для навчання водінню, допускається встановлення двостороннього знака на даху легкового автомобіля. Розпізнавальний знак – шипи, рівносторонній трикутник білого кольору з вершиною догори і каймою червоного кольору, в який вписано літеру Ш чорного кольору. Знак розміщується ззаду на транспортних засобах, на яких встановлено шини з шипами. Розпізнавальні знаки розміщуються на висоті від чотирьохсот до тисячі шістсот міліметрів від поверхні дороги.
Розпізнавальні знаки розміщуються на висоті від чотирьохсот до тисячі шестисот міліметрів від поверхні дороги так, щоб вони не обмежували оглядовість і їх було добре видно іншим учасникам дорожнього руху. Знак аварійної зупинки являє собою рівносторонній трикутник, виготовлений із світлоповертальних планок червоного кольору з внутрішньою флуоресцентною вставкою червоного кольору. Забороняється наносити на зовнішні поверхні транспортних засобів зображення чи написи, що не передбачені підприємством-виробником або збігаються з кольорографічними схемами, розпізнавальними знаками чи написами транспортних засобів, оперативних і спеціальних служб, передбаченими Д С Т У тридцять вісім сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Дякую за увагу!